Ізраїль розпочав операцію «Залізна стіна» на західному березі річки Йордан. Про це повідомив прем'єр-міністр цієї країни Беньямін Нетаньяху. За його словами, мета цієї операції – ліквідація терористичної інфраструктури в Дженіні. Як повідомили місцеві служби охорони здоров'я, щонайменше десятеро палестинців були вбиті, а ще четверо поранено. Тим часом агенція Reuters зауважила, що вторгнення в Дженін, де ізраїльська армія здійснила численні рейди і масштабні вторгнення протягом останніх років, відбулось лише через кілька днів після початку перемир'я у Газі. Тут варто зауважити, що угоду про пер-, про перемир'я між Ізраїлем та угрупуванням Хамас уклали п'ятнадцятого січня, і цьому сприяв тодішній президент США Джо Байден, а чинності вона набула у неділю дев'ятнадцятого січня. Втім, новий лідер Білого дому Дональд Трамп не впевнений в тому, що це припинення вогню протримається довго. Крім того, він додав, що бачив кадри сектору Гази, і це велика руїна, де все доведеться будувати заново.